В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Впродовж якогось останнього часу мені доводиться чути від людей різне, про різні їхні відчуття щодо того, як ми сьогодні святкуємо Різдво. Дехто каже, що має проблеми з календарем, декому дивно, а дехто не може відчути свято. Бачить Бог, у нас є для цього причини в Україні. У нас був ковід, який нас дуже обтяжував. Ми вважали, що це вже велика проблема, і справді це була проблема. Але після того сталося ще гірше. Прийшла до нас війна. І тепер ковід на її фоні здається просто якоюсь дрібницею, яку би ми без проблем пережили і навіть би не звертали на неї увагу. Маски нікого настільки не обтяжували. Я не думаю, що питання календаря є якимось першочерговим в церкві. Гадаю, воно не раніше сімсот п'ятдесят третього місця в списку того, що треба в церкві поправити. Календар десь далеко. Але що вже зроблено, то є, бо насправді так і треба було давно зробити. Просто ми, як сучасники, які люди, які живуть сьогодні, ми є перехідним періодом дуже в багатьох речах, навіть за останню декаду. Дуже в багатьох речах нам треба бути перехідним поколінням. І нам некомфортно. Бо це нас виводить з того якогось звичного русла, в якому ми звикли жити. Хтось десять, хтось двадцять, хтось сорок, а хтось і більше років. Свідомих я маю на увазі. Це неприємно. Треба звикати до якихось нових. Це не проблема, насправді. На фоні війни взагалі в нас проблем немає таких. Бо календар – це не є проблема. Це є незручність. Бо насправді це приведено до того, як воно і мало бути. Тому що якщо взяти сонячний відносно, відносно сонця положення землі, то саме коли Різдво Христове було запроваджено, воно було запроваджено саме в цей день. А просто через зміщення календарів воно перейшло аж на сьоме січня за дві тисячі років. Ну, менше трошки, це неважливо. Але, браті і сестри, я не хочу говорити про календар. Це, це факт, який відбувся, ми по ньому живемо все своє життя, тут просто свята до нього підвели. Мене більше цікавить наше переживання цього свята. Свято не настає саме по собі. Це просто дата в календарі. Це чудове свято Різдва Христового. Я його дуже люблю. От просто прекрасне. Цикл різдвяних свят, от просто ця вся плеяда, вона просто для мене чудова. Звичайно, це пов'язано з дитинством, з ялинкою, зі всім. Це просто було дуже таке приємне відчуття, яке я стараюся знайти в собі щороку. Тому що я вже не той, який був тридцять років тому, чи тридцять п'ять, коли мені казали, завтра ми ставимо ялинку. І це було свято. Ось, я не знав, коли по датах. Мені коли сказали, тоді ми і ставимо. Зараз я вибираю, коли ставити. І це редуціювало, якби, всплеск тих емоцій. Зараз я просто думаю, ну коли мені до цього приступити?
Повірте, це саме стосується будь-якого свята. В нас є свої проблеми. В людей стаються якісь біди, неприємності. Звичайно, це впереміжку з радостями, які можуть бути. Але свято треба знайти в собі. Христос народився дві тисячі років тому. Він не народжується знову, і знову, і знову. Це подія, яка відбулася. Але це свято треба в собі знайти, не дивлячись на війну, не дивлячись на ті всі негаразди, які трапляються на нашу голову. Та навіть з поваги до тих, і з вдячності до тих солдатів, які зараз на передовій знаходяться в холодних окопах, тому що вони забезпечують нам можливість це зробити. Навіть з тим, щоб ця їхня жертва не була даремною. Зрозуміло, що в людей різні є моменти, є кризові якісь, є когось зневіра давить, розпач, і всяке може бути. В кожного конкретна своя ситуація. Але навіть коли би не було війни, все одно інколи людина не відчуває, що свято настає. Його треба віднайти в собі. Сказати, я хочу щось змінити, бо, бо свято – це свято. Свято Христового народження – це свято зміни. Коли цей момент на землі відбувся, людство змінилося раз і назавжди. Воно вже більше ніколи не буде таким, як було до Різдва Христового. Але це треба прийняти серцем і розумом, і, і знаннями усвідомити те, що саме в той момент відбулося, коли Бог відвідав своє творіння, ставши одним з-поміж нас. І це велика Божа ласка. Це те, що не можна порівняти з жодною іншою подією, навіть зі створенням людства. Тому що Бог, я не хочу сказати себе принизив, хоча з іншої сторони так, як Творець, він спустився до нас. З того рівня, на якому він є, став подібним до нас у всьому, крім гріху, як пише апостол Павло. І це приниження для нього, не приниження в сенсі позбавлення гідності, а зменшення чогось, хоча Бог ніяк не постраждав від того, що став людиною, Боголюдиною Христом. Але став терпіти ті речі, які ми терпимо щодня, ходячи між нами, відчуваючи все те, що відчуваємо ми. Всі наші негаразди і проблеми. І тому це потрібно цінувати і знайти в собі. Постаратися знайти розуміння того, що відбулося, щоб Христове Різдво засяяло в серці кожного, щоб ми зробили своє серце немов тою Вифлеємською печерою, де має народитися Христос. Самі ми прийняли Його в своєму серці і сказали, я хочу щось змінити. У нас зараз і так достатньо проблем, щоб я ще був проблемою, наприклад, для своїх рідних. Чи вони були проблемою для мене, це не є проблема. Що ми можемо зробити? Ми можемо прийти додому, обійняти їх всіх, уявити жахливу мить, якщо ми, що ми можемо їх втратити з якихось причин, з будь-яких причин. З будь-яких. Жахнутися від цього і сказати, якщо в мене є якісь проблеми, там мене діти дратують, чи батьки дратують, насправді це все дрібниці. Тому що я би не хотів їх втратити, от які би вони не були.
Мої рідні, мої колеги, мої друзі, я їх люблю. І я не хочу їх втратити. Є якісь дрібниці? Є. І в стосунках, і в робочих стосунках. Все це є, правда. Ми всі дратуємо один одного. Але ми можемо подивитися глибше. Туди, куди просить нас заглянути Христос, в своє серце і сказати, та насправді все чудово, бо могло би бути гірше. Завжди повинен наш келих бути наполовину повний, а не наполовину порожній. І коли ми уявимо собі на короткий час щось негативне, можемо оцінити те, що маємо сьогодні вже. Тому, браті і сестри, Різдво не приходить просто так. Це не є дата в календарі. Це є момент, коли ми починаємо святкувати, коли ставимо ялинку, чи варимо кутю, чи комусь запахне хвоя, хто яку ялинку вже ставить, це вже інша справа. Але кожен має собі в свій спосіб знайти Різдво в собі, щоби працювати з собою, зі своїми вадами, щоби стати в день Різдва Христового кращим і бажано на тій лінії залишитися. А не стільки сьогодні на Різдво я став кращим, завтра я стаю таким, як завжди. Це неконструктивно, це просто нечесно навіть, лицемірно. Тому, браті і сестри, Різдво починається там, де ми починаємо його святкувати. А якщо Христос народжується в нашому серці щодня, то в нас і буде Різдво щодня. Амінь.